Було три автомати, які дивилися в голови нашим військовим. Коли вже ствол в голову, там не береш нічого, ти просто виходиш, бо ти знаєш, що це є полон.
Хто з них дав наказ вас розстріляти?
Він просто пустив чергу по нас і все. Хлопці просто як горіхи тако просто попадали і все. Вони, певно, що не помітили, що я не зняв той бронежилет. Це є воєнний злочин. Я постійно молився. Там сліз немає. Ну, не міг таку уявити, що я побачу, як Господь Бог просто карає таких людей. Пройшло буквально три-чотири хвилини. І тут прилітає міна, <laughs> йому просто відриває ногу. Я пішов сам добровільно, першого квітня, мене вже призвали. Попав я в Київ, це було формування п'ятого окремого штурмового полку. Коли був вже повністю сформований п'ятий штурмовий полк, відповідно, він весь передислокувався на Донеччину. Наприклад, я був в підрозділі ремонтної роти, яка займалася ремонтом техніки. Коли настала зима, коли треба було підкріплення, прийшов наказ від сухопутних військ, з кожних підрозділів, немає значення, чи ти виконуєш бойову функцію, чи ти виконуєш тилову, взяти певну кількість людей на підкріплення на позиції. В нашій роті було дев'яносто, якщо не помиляюсь, дев'яносто три чоловіка, от двадцять чоловік було виділено на передову.
Як ви потрапили до росіян?
тринадцятого березня нас двадцять чоловік з взводу охорони, ми вже попали відповідно в зону бойових дій. Коли заступав на ту позицію, це Іванівське було, там більше така польова місцевість, посадки, понятно, вони всі побиті, розбиті. У нас один був такий нюанс, перед нами була посадка. Занадто близько, може п'ятдесят-шістдесят метрів. Це не наша була посадка, це була посадка Т Р. Наша задача фактично була зберегти ту лінію, тобто не дати на пеша, так як висловився, не дати їй можливості перейти нашу лінію. І от ближче до обіду вони вже стали, я не знаю, чим крити. Чую ближче, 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 ближче. В кінці кінців я тільки що почув, тут тільки бах, і все. Виявляється, я прийшов до тями, коли то сталося, сонечко було ще високо, але коли я прийшов до тями, то вже було темно. Що там відбувалося в той момент, коли я лежав без свідомості, я вже того не знаю. Коли виліз з тієї ситуації, я почув голоса наших хлопців. Вони не впильнували того ворога, який підійшов з посадки. Хлопці не думали, що так воно станеться. Але воно сталося, підійшло, їх було троє, один був старший чоловік, ну, йому було десь приблизно років під п'ятдесят плюс-мінус. А двох, які були з ним, то вони були молоді. По голосу було чути, зрозуміло. І що? І коли вони підійшли, вони наставили зброю і поступила команда.
Всім вийти і зняти бронежилети. Ті хлопці вийшли першими. Вони просто вийшли з окопу і стали один коло одного в, в рядочок.
І зброю склали, склали зброю.
Е, ні, вони вийшли без зброї. Просто коли вже ствол в голову, там не береш нічого, ти просто виходиш, бо ти знаєш, що це є полон. Я виходив останній, тому що мені до них ще треба було час підійти. Вони, певно, що не помітили, що я не зняв той бронежилет.
Хто з них дав наказ вас розстріляти?
А там ніякого наказу немає. Фактично е, було три автомати, які дивилися в голови нашим військовим перед тим, як вони вийшли. Але потім, уже коли всі вийшли, ми стояли просто в рядочок. Той самий старший стояв десь, може, там чотири-п'ять метрів від нас. Він просто пустив чергу по нас і все. Хлопці просто як горіхи тако просто попадали і все. Я впав коло них, але мене що здивувало, я ніколи не, ну, не міг такого уявити, що я побачу, як Господь Бог просто карає таких людей. Пройшло буквально три-чотири хвилини. Він там, вони там щось ходили між собою, щось вони там балакали. І тут прилітає міна, я кажу, я повторю, я не знаю, чия вона була, з нашого, з їхнього боку. <laughs> Йому просто відриваю ногу. Він там став кричати, я стікаю, стікаю, жгут, він став просити якісь там медикаменти своїх тих двох. До нього ніхто не підійшов, йому ніхто нічого не дав.
Він впав до вас?
Е, я ще спочатку не знав, куди він впав, що, тому що в мене вже, відповідно, тому що в мене на лівій руці е, ця куля, вона зайшла коло локтя, вона була на вильот. От, але, ну, я не знаю, ну, не зачепило воно мені ні судини, нічого. Якби зачепило судини, все, ну, мене, мене б не було. То, то куля. Е, друга була тут, але вона тут і осталась, певно, що рикошетом відскочила від бронежилета, і тут вона і, і залишилась. Тут більше було, тут менше крові. У мене було два турнікета. Але що ж, воно, коли кулі попадають по руках, воно ж б'є током, рука затерпає, так як у вісні, от, і ти її просто не відчуваєш. Я такого смикану, і в мене випав, і все. Ну, я вже зрозумів, що певно, що я тут і останусь. Я вже прийшов вночі, вночі до тями, тому що дощик так легенько моросів, потім знову я щось відключився, я вже їхні голоса не чув. І вже от на ранок, коли я встав, вже так досить видно було, я подивився, що по правій стороні наші хлопці лежать, вони вже були білі, о, вже тако трошки землею були обличчя так прикидані. А тако глянув на ліву сторону, якраз на лівій стороні лежав той, що нас і розстрілював. Один був такий момент, що коли була серед білого дня повна тиша, я щось так подумав, що може вони відійшли, тому що ні звуку не було. І я зробив велику помилку, я став на коліна, я подивився. Я подивився перед собою, я побачив десь тридцять метрів від себе стояв один з них в окопі, просто стояв. І він дивиться на мене, каже, і що? Такий до мене, і що? Я, я руки розвів ті, <laughs> кажу, нічого. І назад впав на живіт. Так от діло в тому, що вони знали, що я трьохсотий. Просто вони мене не чіпали, вони думали, що я дойду. І от вийшла така ситуація, коли вони стали доповідати там своєму керівництву, що от, мов, у нас, походу, один трьохсотий, що з ним зробити, розстріляти чи оставити. То йому сказав, бо то рація вона голосна була, то він сказав, каже, та став ще успішно стрілятися. Я вже зрозумів, що за мене.
Як ви вибиралися, власне?
п'ятнадцятого числа, ближче до обіду, от, то вже мені доводилось виходити. Коли наші відкрили мінометний вогонь, і коли ця вони сховалися в бліндаж, і я не знаю, звідки в мене з'явилася та сила вийти, тому що, скажу чесно, я постійно молився. Там сліз немає, але то без молитви там просто нікуди. Я не знаю, звідки сила з'явилася, став, просто піднявся на ті коліна. Єдине, що я правою рукою міг взяти, це по силі. Один тільки тепловізор. Думаю, щоб їм хоч щось не досталося. І так я на колінах, на колінах, попри тих хлопців наших, через посадку. Якось дійшов до межі вже <laughs> з полем вже. Я вже розумів, що там вже на колінах не підеш, тому що там воно після тих мін земля м'яка. Вони люблять міни кидати по тих тілах, які, які ми хочемо забрати, померти, для того, щоб їх ми не могли просто забрати. Я вже коли, коли по полі добрався до нашого пулеметчика, там вже треба було трошки бігти, то завдяки тому, що він мене не бачив, я до нього таки підбіг. І коли він почув, що хтось підбігає, він обертається зразу за пулемет. Каже, а ти, каже, звідки? Я кажу, з крута, кажу. А він каже, то ти там, каже, під деревом лежав. А як я лежав, всі ті кулі, ті, що пролітали наді мною, над головою, всі то він валив. А я йому, коли ми заступали, я йому пів мішка е, патронів якраз приніс, тому що як ми заступали на позицію, я йому приніс ті патрони, які він по мені валив. Ну, і він каже, я ж тебе, каже, міг вбити, ну вибачай. Ну. І так воно, і він доповів по рації вже ближній позиції, що так і так до вас зараз прибіжить військовий, його срочно, ну, треба на евакуацію. Так як мені вже пояснили ті люди, які мене оперували, просто не зачепило ніякої судини. Воно пройшло по м'язу і мені ту, ту верхню кость, як ну, там лучову, якось так кажуть, то воно і мені теж потрощило, там побило. Да. От, тут було трошки простіше. Куля тут зайшла, вона припікла всередині, і вона там і осталася, то її потім виняли. Ну, каже, ми ще такого поранення не бачили, просто кульового, що дві кулі залетіли в одному напрямку, так як от лінія вогню як пішла, от автоматна черга.
Коли ви вже стали перед російськими солдатами, один з автоматною чергою вже на вас цілився з автоматом. Е, ви розуміли, що ви будете вбиті. Яке це є відчуття?
Відчуття, що тебе зараз не стане. І в той момент, я не знаю, як хто, але я не думав ні про сина, в мене син є. Я не думав ні про матір, я не думав ні про батька, я не думав ні про всякі життєві блага, такі, будемо так казати, матеріально, що стосується. <clears throat> Там просто хотілося просто, саме перше, це думка, це хотілося просто дихати тим повітрям. Хотілося бачити сніг, землю, траву, дерева, тобто, ну, елементарне, от на яке, що ми кожен день ми живемо, ми уваги на то не звертаємо.
Там якось, ну, я не знаю, може в кого, в когось там по-різному, але я просто от саме в той момент от, ну, от став то цінувати. Я знав, що його я вже не побачу. Я забув, що я в бронежилеті, ну, на якусь мить. Тому що я, я не знав, куди буде той постріл, чи може в голову, в шию, по ногах. Це є воєнний злочин. Не раз я собі задаю таке, ну, таке собі питання, от чому я там не лежу? Невже я заслуговую на щось більше, ніж хтось? Я нічого в житті такого не зробив нікому. Чи може я в тому житті щось виконати маю, може я чогось не зробив, але добре, ну я не зробив, щось маю. А вони що, не такі самі, як я, ті хлопці?
Будете продовжувати службу, чи як зараз воно має бути з вами?
Ну, фактично я служити можу. Але просто завдяки саме тим пораненням я фізично навантаження я не можу робити. Тобто щось тяжке піднімати. От на даний час я служу в таких мобільних військах, які займаються збиттям шахедів, ракет, того всього, що літає в нашому просторі. Але навіть, от, будемо так казати, поставити на турель той самий кулемет, який важить тридцять вісім кілограм, так як ми обмежено придатні, доводиться то одне одному допомагати і ставити вдвох.